Щеплення проти грипу, які вже довели свою ефективність і є єдиним специфічним засобом захисту від грипа, вони в нас робляться в дуже незначній кількості. З початком цього року захворюваність знизилась і зменшилась кількість і виділень вірусу грипу. Зараз ми маємо поступовий невисокий ріст захворюваності на всі форми гострих респіраторних інфекцій. Тобто зараз в нас продовжується сезонний підйом, не епідемічний. Хоча вірус, він так просто не зникає, і захворюваність, яка характерна для нас, для області, вона досягає, як правило, максимума наприкінці лютого, на початку березня. Так що у нас є зараз ще тривалий час, коли захворюваність буде рости, і існує ймовірність виникнення і епідемічного підйому, обумовленого вірусом грипу.